Всім, всім, всім привіт! Ми сьогодні граємо в тайкун хакера. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал. Так, зараз де загрузка у нас, так? Що це за О! Так, треба буде нажати. Добре, ми з'явились тут. І по значку ми хочемо, по-моєму, спати. Чи що? Ага. Так, нам треба сісти. Комп'ютер. Ну давайте використовувати. Що тут у нас є? Ну давайте старт. А. Супер, ну де є? Так, а. Я понял, треба. Так. Долар є. Ні, точно, точно. Чекайте. Спочатку процент йде, потім біткоін, долар, кріпі. Супер. Так, йдемо далі. Клікаємо. Так, це якась підготовка в нас. Супер. І я заробив за першу таку гру 7 тисяч. Так, добре. А що ми можемо взагалі купити? А давайте вийдемо на вулицю, подивимося, що тут. Так, тут у нас місто, тут там бігають NPC. Так, це просте місто, це одиночна гра, це не онлайн. Так, ну добре, що? Ми нічого поки що не можемо купити. А, ось є в нас будувати. На значок світиться. Так. Комп'ютер. Угу, 7 тисяч. Супер. Так, тільки давайте чуть-чуть його кудись. Прямо, прямо, прямо. Ей! Де я його поставив там? Ну давайте, пускай він у нас там буде стояти. Так. Забираємо алмази, бо ми якесь завдання виконали. Так. Все, супер. Все, я вже поставив. Так? Я поставив. Я можу вже виходити чи ні? А, я можу ще один комп'ютер купити. Ну, тоді давай його кудись пересунемо в інше місце. Наприклад, сюди. Купляємо. Супер. Все, баск, баск, баск. Супер, у нас вже є от стільки комп'ютерів. Тільки нам зараз потрібні стільці. Де воно у нас? Крісло, крісло, супер. Так, ну давайте поки що за 10 тисяч, наприклад, купляти. Так.
Так. Переставляємо. Хенс. Хенс і хенс. Супер. Так, добре, все, в нас стільці вже є, так що ми вже можемо працювати. Супер, а ну. Так, давайте, поїхали. Знову нас гра йде. Добренько. Добре, супер, старт. Так. Супер, так. Йдемо далі. Супер. Так, ми ввели пароль, хоп-хоп-хоп. 100% і супер. Ми заробили 100 тисяч, 154 тисячі. Суперово. Так. Тут у нас є якісь яєчка. Так, ми можемо їх купити чи що? Ми можемо за них щось купляти. Ну ладно, у нас поки що тих яєчок немає, тому давайте краще ми прокачаємо далі, ну, побудуємо новий комп'ютер. Комп'ютери чи. Що б ще зробити? Давайте зробимо щось диван. Так. Що у нас тут є? За 10 мільйонів чуть-чуть ми не входимо, а ось. Є гарний диванчик. І зараз ми хоп-хоп-хоп, куди я? Давайте сюди кудись. Супер. Є, тут у нас буде диванчик. Далі беремо що? Давайте ще квітку десь посадимо. Так, а де воно у нас буде рости? Може, десь біля диванчика хай буде. Супер. І ще одне. Ще одна квіточка біля іншого місця. Супер. Все є круто у нас. Так, що ми ще тепер робимо? Можна прокачати наш... А, ми можемо прокачати свій інтернет. Ну, давайте поставимо такий блок. Де ми його поставимо? Давайте кудись сюди. Супер. Можна ще один поставити. Тут же у нас, дивіться, які далі йдуть професіональні. Тут же ось якісь такі великі, величезні. Я спочатку подумав, що це будинки. Та й ми можемо змінити стіл.
<clears throat> Ну, давайте. Ну, ми не можемо щось змінити. Так, у нас же там йде якийсь level ще. А сходинки ми можемо побудуватися на. Ми можемо зробити собі інший, ну, якби этаж. Тобто, зараз, почекайте, а ми можемо тут щось виставляти? Ні, ми поки що не можемо. <clears throat> Так, добре. Звідси ми виходимо. Хакери, хакери, хакери. 1000, які там далі йдуть професіонали, певно, йдуть. Так, ну поки що ми собі можемо дозволити якогось от такого простачка, дурачка. <laughs> Ладно, добре. Він у нас прийшов вже чи ні? Ні, він ще до нас не прийшов. Ну, давайте. А зараз ми їх купа накупимо. Ну все, все, нормально, думаю. Все, хай працює в нас там. Bast Exits. Ми поки що теж будемо працювати біля нього. Так, давайте. Сідаємо <clears throat> і йдемо. Так, добре, все, стартуємо. Так, хоп, хоп. Хоп, тут же важкі. Тут же важкі вже завдання йдуть. Так. Сюди. Супер. Так. Yes. Супер. Ми все зробили і заробили ми 142 тисячі. Непогано, непогано. Давайте ще раз. Так. Так. Угу. Далі у нас де перша буква це L туди, S сюди, це сюди, це сюди і це сюди. Супер. Супер, ми все зробили. Так, добре. І ми зробили 142 тисячі. Я це так. Все, давайте, як ми все, вже виходимо. У нас з'явився мільйон. І ми можемо собі докупити нового хакера. Садимо його сюди. Ми потратили купу грошей, але зато в нас є тепер професіональний хакер. Так, що ми далі робимо? Якесь у нас тут місце пустувати. Ну, давайте чуть-чуть інтер'єру накупимо. Так, давайте кудись вон туди столик поставимо. Хоп, суперово. Кудись ще. Куди можна буде поставити ще?
Ось, наприклад, кудись ось куди мені можна буде поставити, то десь сюди лампу. Супер. Так, ну, приблизно щось типу то от такого у нас вийшло поки що. Так, добре. Далі що тут? Преміум. Преміум у нас дуже все-таки і дороге. Тут ми можемо за робокси купити, але я їх не маю. Так, добре, що ми ще можемо купити? Стіни, як я поняв, ми не можемо купити. Стіна. А, то можна так замінити? Я не знаю, що та стіна робить, але ладно. Ми можемо так розділити ще. Ну, почекайте. Є. Ми так розділили нашу кімнату. Ну, щоб там, типа, можна було віддихати, а тут можна, типу, кришу, так? А, ні. А, ну кришу нам і не потрібно, бо у нас є своя. Ну що ж, ось так ми прокачалися поки що. Ставимо лайки, підписуємося і всім пока-пока.